Це давня легенда, колись на світі панували звірі. А люди тільки-тільки з'явилися з глини, жили в печері, нічого ще не мали. Дуже-дуже давно, коли народилася перша дитина, зібрались усі звірі, птахи та риби і стали радитись, а хто ж принесе її батькам? Першим вийшов цар звірів, лев, і сказав: так як я царем над усіма звірями, попрошу доручити цю справу саме мені. Я сам принесу людям їх первістка. Усі погодились, але виникла проблема. Потрібно було далі перенести дитину через море, океан. Лев не міг впоратись сам. Тоді з води випірнула риба-кит і мовила: я перенесу людське дитя на своїй спині, хай лев тільки донесе його до моря океану. Добре, сказали звірі. Але за морем океаном є великий непрохідний ліс, праліс. Потрібно якось перенести немовля й через нього. Тут наперед вийшов орел. Я перенесу через ліс праліс. Звірі погодились, та старий вовк заперечив. Ти, орле, сказав він, найсильніший, найсміливіший птах, літаєш вище усіх, але ліс праліс дуже великий. Чи вистачить тобі сил донести дитину, подолавши таку відстань? Орел задумався. Так, він найсильніший, літає вище всіх, його усі бояться, та відстань була справді великою. Гаразд, погодився орел. Справді, це для мене може стати перешкодою, тому замість мене полетить лелека. Він долає дуже великі відстані, він подужає. Наперед вийшов білий-білий лелека, поклонився присутнім та подякував за честь і довіру. А для того, щоб тебе ніхто не посмів зачіпати та ображати по дорозі, мовив далі орел, я дам тобі свою відзнаку. І провів своїм чорним крилом по крилу лелеки. Кінчики крил білого лелеки почорніли. Тепер усі знали, що то ознака орла, і не варто зачіпати цю птицю. На тому й порішили. Оскільки година була пізня, вирішили відправитись усіх в дорогу наступного дня.
А зранку випав сніг, прийшла зима. Звірі знову зажурилися. Як бути тепер? Зима, сніг та мороз можуть зашкодити. Думали, думали і вирішили, що необхідно сповити дитину в білі пелюшки. Саме білий колір захистить, зігріє та сховає від зимової негоди. Та й лелека теж білий, зима його не помітить. Так і зробили. Спочатку лев приніс дитину до моря океану. Потім риба-кит несла її на своїй спині. А далі лелека переніс через ліс-переліс. Немовля було закутане у білі пелюшки, і зима не помітила ні його, ні лелеку, а чорні відзнаки на крилах птиці відлякували ворогів. Так немовля потрапило до своїх батьків. З того часу й повелося, що дітей нам приносить лелека, бо люди бачать його останнім. Насправді ж до цієї справи причепні і інші звірі, такі як лев, риба-кит. І навіть коли настає зима, вона не може завадити, тому що білий колір ховає усіх від її негод. А лелека прилітає і взимку, просто його не видно.